дев'яносто відсотків людей навіть не уявляють, що в мультипечі можна приготувати ідеальну, дуже смачну і дієтичну запіканку з кисломолочного сиру. В зручну ємність відправляю шістсот грам кисломолочного сиру. Туди ж додаю три курячих яйця, одна столова ложка екстракту ванілі і десять мілілітрів цукру заміннику. Додаю сіль для балансу смаку і упаковку триста п'ятдесят грам йогурту без домішок, одна столова ложка кукурудзяного крохмалю і все це дуже гарно перебиваю в масу блендером. Додаю сухофрукти і знову перемішую. Беру форму для запікання, яка йде з мультипіччю, і вливаю масу. Зверху в контакт накриваю силіконізованим пергаментом і відправляю запіканку до кошика мультипечі. сто шістдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Це дуже просто готувати. Справиться навіть дитина. Подивіться на цю запіканку. Вона дуже ніжна, смачна і за консистенцією, як чизкейк. Обов'язково спробуйте. Всім смачного і гарного здоров'я!